Безпека України – це відсутність загрози з боку Росії. Оце є наша безпека. Або знівелювання загрози з боку Росії. А тепер відкриваємо першоджерело і дивимося. А що може бути для нас спричинити, що відсутністю загрози з боку Росії? Що боїться Росія? Росія боїться двох речей. Перша – війти в реальне протистояння з НАТО. І ми бачимо, що би вони там не розказували, але вони не булькають в ту сторону. Вони там щось розказують, бомбіть Варшаву, там Берлін, там можемо повторити, ну, на рівні там дилетантських. І ми це розуміємо, що Росія боїться НАТО. Значить, нам треба в НАТО. Де в плані миру Зеленського слово НАТО? Я не бачив там тих чотирьох букв. Не буду повторюватись. Далі. Теза друга. Що ще може прогарантувати відсутність загрозу з боку Росії? Для України це нам може прогарантувати розвал цієї імперії. Бо ця імперія живе за рахунок захоплення нових і нових територій, держав, людей, громадян і так далі. Розвал цієї імперії – це національно-визвольний рух поневолених народів всередині Росії. Це сьогодні є? Нема. Ми можемо це сьогодні зробити? Ну, звичайно, ні. Чи могли би ми підтримати, наприклад, протистояння в Дагестані? Могли би, а ми підтримали. Чи могли би ми підтримати серйозне протистояння в Башкортостані? Могли би. І там люди виходили, повірте мені, проти центральної влади в Росії. Там не хватало лише, щоб почали фігачити мінтів.
А що значить підтримати, пане Ігоре?
От цього не хватало. Чи могли би ми це?
Конкретизуйте, ви говорите, да, що ми могли би підтримати. Що це означає?
Ой, варіантів підтримати є багато. Ви знаєте, що в світі криміналу, наприклад, нічого святого, крім грошей, не існує. І качать режим – це ідеологія і філософія криміналу. Я думаю, що якби кримінальники Башкортостана підтримали би народно-визвольний рух Башкортостана, то протистояння з їхніми мусорами було би дуже жорстоким. І там була би зовсім інша історія. А це питання зараз не до Ігоря Лапіна, це взагалі-то питання до служби зовнішньої розвідки. Механізмів є дуже багато. Ви ж подивіться, як служба зовнішньої розвідки Росії спрацювала навколо листа університетів до НАТО. І ми ж так всі, 61 університет звернулися до НАТО, щоби не брали Україну в НАТО. Починаєш дивитися, це позиція університетів? Ні. Це є якісь викладачі в різних університетах, і вони від себе підписали. Тільки про те, що це їхня особиста позиція, до речі, проросійська, бо багато з них там замішані на російських грошах, то про це там про те, що це їхня особиста позиція, такими маленькими-маленькими буквами. А про те, що вони 61 університет звернулися до НАТО не брати Україну в НАТО, про це розігнали всі новини.
Російське СЗР тут спрацювало. Яка контрпропаганда була з нашої сторони в цьому контексті, окрім того, що зараз Ігор Лапін на вашому YouTube-каналі розповів? Я не бачив. Ви подивіться, яким чином працює Ізраїль. Ізраїль, бачачи, як в тому числі російські мережі за кордоном підняли хвилю а-ля пропалестинських мітингів проти країни Ізраїль, розповідаючи про мирних мешканців Палестини, які гинуть від війни, звинувачуючи у всьому Ізраїль. Но всі мовчали про те, що було першоджерелом цього протистояння, цієї активної фази війни Ізраїля за виживання. Всі промовчали про Хамас і про ті звірства. Що зробив Ізраїль? Вони винайняли площини, рекламні площини в найбільших городах світу, в тому числі в Сполучених Штатах Америки, там, де є дійсно центри прийняття рішень. І на цих рекламних площинах нон-стоп 24/7 за гроші показували звірства Хамасу по відношенню до ізраїльтян, коли почалися ці події. Що зробила Україна? Чи Україні важливо питання і думка всього світу в контексті протистояння Росії? Важлива. Але, як виявляється, вона менш важлива, ніж підтримка 18% населення великого президента Зеленського. Бо 2 мільярди на єдиний марафон – це якраз саме про це. Нам треба працювати зовні, і наша служба зовнішньої розвідки має працювати не лише на території Росії в контексті підтримки боротьби поневолених народів, а ми маємо працювати на територіях європейських країн. Щоби сьогодні, після того ж самого Охматдиту, от як добре спрацювали, наприклад, і в Нью-Йорку, і в Вашингтоні, там є українська діаспора, є українські біженці, багато людей, які об'єднані там в певні групи, там по 20 тисяч людей і так далі, там в Вашингтоні 26 тисяч, по-моєму, і так далі. Вони всі виходять зараз на демонстрації підтримку України, особливо після цієї кричущої трагедії в Охматдиті. Розумієте? Це має займатися цим, в тому числі і служба зовнішньої розвідки. Очільник служби зовнішньої розвідки колишній в нас зараз очолює РНБО, а нового я щось навіть і прізвища не пам'ятаю. Ну, напевно, це добре, бо, напевно, він новий, він дуже гарно замаскирований розвідник, і ми, як то кажуть, роботи розвідки не бачимо. До речі, коли ми не бачимо роботу розвідки, це дуже добре. Якщо ми не бачимо, то і ворог не побачить. Але це я просто називаю такі елементарні речі. Це те, що в будь-якому підручнику, як то кажуть, можна прочитати про роботу спецслужб, про роботу розвідок. На сьогоднішній день, ще раз наголошую, Медійну історію, контрпропаганду. Ми в 2014 році, вибачте, просрали. Формат Ютубу дозволяє таке слово казати. От. А сьогодні ми теж програємо по зовнішньополітичній діяльності. А хто відповідальний в нас за зовнішню політику в Україні згідно Конституції? Ну не Ігор же Лапін, у нас є президент Зеленський. Він формує ці всі речі, керує РНБО, керує службами всіма і так далі. На сьогоднішній день вертикаль влади заточена під одну людину. Чи добре це під час війни? Ну, скажімо так, питання дискусійне, але напевно це добре, бо є війна, має бути якесь єдиноначаліє. Але коли в нас ми не можемо зрозуміти, а хто ж керує країною, хто формує ті документи, які затверджує Зеленський своїм підписом? Єрмак і 5-6 менеджерів. Тобто, от ці всі проблеми, світ же ж це теж бачить. Тому, завершуючи тему, як би ми могли би оцю відсутність загрози з боку Росії сформувати? От два елементи я назвав. Так, це, можливо, звучить цинічно, і завтра знову десь там російські пабліки будуть цитувати Лапіна і так далі. Але ще раз наголошую, це все дієві речі. Розвідки і спецслужби так і працюють. Пам'ятаєте, ми обговорювали, що наші розвідники пройшли 600 кілометрів по тилам ворога для того, щоб підірвати там те, що нам потрібно, що стосується, як кажуть, захисту нашого мирного неба. Чи можемо ми проводити такі глибинні розвідувально-диверсійні спецоперації на територію супротивника? Та, звичайно, можемо. І приклади є геройських людей. Слухайте, нас Червінський навіть Цемаха з ДНР витягував. В нас люди, як то кажуть, готові були штурмувати ізоляцію і зробити, тільки по ним порушувались кримінальні справи. В нас операція вагнерівців похерилася на найвищому рівні. Ми вміємо це робити, наші спецслужби вміють це робити, тільки треба розібратися, хто там є спецслужбісти, а хто там є, як то кажуть, притулені, прикормлені для дачі бізнесу. Слухайте, ну які, от нехай мені хто, нехай вибачте, ну яку функцію цілий підполковник, напевно, вже може і полковник Червінський, міністр інфраструктури часів Януковича, виконує в ГУРі? Ні, з нагородним золотим пістолетом в ресторані фотографії є скрізь. Ну таке. А в контексті контрпропаганди взагалі, яку функцію може виконувати ушльопок Шевченко, той, який їздив до Білорусі, до Лукашенка, той, якого ГУР відмітив за якусь там роботу, котрий вчора почав розповідати в унісон ще з одним слугою народу, як то його, той, що з російським прапором, забувся його прізвище, я в себе на сторінках розміщав. Почали розповідати, що війна – це зло, надо срочно договариваться, надо прекратить это все. Це є елементи російської пропаганди. Всі позитивні банкомати на сьогоднішній день настроїлись на те, що треба Україну поставити раком і прийняти умови Путіна.
Вони всі активізувалися. На каналі Мусійчучки 24/7, я тільки де не включу, мені вилазять ці всі речі про те, що ну, ми ж не будемо вважатися проігравшими, якщо в нас є столиця і вихід до моря. Всі розповідають про якісь мирні ініціативи і вже таке, знаєте, впроваджується в український інформаційний простір мир за рахунок території. А я хочу сказати, в нас війна йде не за територію. Україна, держава, має територіальну цілісність, тут святе, тому що це є прихисток для всіх українців. Але ті, хто сьогодні готові поступитися територіями, вони всі цинічно мовчать. Скільки мільйонів українців на окупованій частині ви готові кинути? Всі, хто сьогодні говорить про якісь там перемир'я, замороження, відмороження і так далі, вони що, вже пам'ять вишибло з голови? З 14-го року перемир'я були сотні. Зернове, хлібне, великодне, різдвяне, новорічне, шкільне. Хоч раз таке було, щоб не стріляли? Ну не було.